Хочу показати різницю між вирощуванням домашніх помідорок і куплених помідорок. Це, здається, з Одещини. Тут два сорти сливочок, це є Ріо Гранде, вона така класна, тверденька, ідеальна для консервування. Ця куплена теж дуже гарна, тверденька, ця трошки м'якша. Моя сливочка така м'ягенька, я думаю, що на томат, звичайно, на консервування теж могла би бути, лише можна трішки швидше її зривати. Ну, ідеально буде на томатний сік. Тож приступаємо до... Зараз буду розрізати і дивимося середину, бо саме посередині буде видно вирощення помідорок, тобто агротехніку. І так, дивимося, що тут може бути різне. Якщо взяти оці покупні, то дивіться, ось такі частинки, ось ці біленькі, це означає, що воно зашвидко росла ця помідорка. І вони практично всі. Я відібрала тут самі найкращі. Ось бачите, ось такі. Зараз ми будемо розглядати реально нюанси. Тут таке саме. Це я вибрала найкраще. Чому вам показую? Ось тут я їх нарізаю на закусочні помідори. І ось, наприклад, бачите, ось тут такі дефекти є. Якщо так розібратися, ось тут таке зелене. Тобто це говорить про те, що, як на мою думку, ґрунт був бідний, і вони занадто неправильні мінеральні добрива давали. Ось бачите, ось тут таке біле, ось тут робиться таке коричнувате, дуже тверда оця частинка. І зараз пробую на смак, якщо так, ось так візьму для порівняння і Ріо Гранде. На вигляд Ріо Гранде виглядає так само, але насправді зовсім не так. Тут зовсім інакший м'якуш. Бачите, які тут краєчки прекрасні. М'якше набагато, ніж ця, хоча вона твердіша за ось цю. Це Ріо Гранде, дві помідорки, і це дві помідорки оцих м'якших. Бачите, як гарно тут частинка. І пробуємо цю на смак. Ну, Ріо Гранде звичайний такий помідорний смак, але зараз пробую цю покупну одеську. Народ, це як пластмаса, чесно кажучи. Оця серединка дуже тверда, і оце дуже тверде. Я кажу, на перший погляд вона подібна до Ріо Гранде, але на смак оце дуже тверде. Ось бачите, навіть ніж так, а тут краще заходить. Це тверде, і оця стінка дуже тверда. Тому правильна агротехніка. О, ще не пробувала ось цю помідорку. Це взагалі має бути. І вона тут ніж пішов як по маслу. М'якоть дуже м'ягенька. Помідорка трошки солодша. Знову ж таки, агротехніка. Ну, ось такі моменти, так, яку це я взяла, це я цю взяла. Так що правильна агротехніка, правильне вирощування, і у вас будуть смачні помідорки.